Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні другий раз хочу виставити відео про те, як обтрушувати руду хвою. Так як почали ми це робити по-новому, время йде, хочеться удосконалюватися, хочеться швидше це робити і якісніше. Тому покажу е, другий метод, яким ми на даний момент це робимо. Ось туйка, і всередині її, в неї багато рудої хвої. Її, звичайно, треба витрусити. Значить, як ми це робимо тепер? Так як було показано в прошлому відео, ми беремо е, тут посередині туї рукою і починаємо крутити нею круговими вращеннями, щоб цю руду хвою викидало центробіжною силою. І считаємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все. До половини туї всю хвою повикидав. Значить, слідуючий етап — це похлопування по хвої. Тоже разів десять-п'ятнадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, тут сім раз. І так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, Максим, підходь, показує. Все, тут все чистенько. Отже, нагадаю, для чого це ми робимо. Для того, щоб на рудій хвої не накопичувались болячки, для того, щоб було краще провітрювання рослини, а відповідно, е, знову ж таки не будуть, туя буде менше хворіти. І третє, для того, щоб краще росла туя, тому що коли витрушена руда хвоя, вона не перешкоджає проникненню світла. Отже, приміняйте, кому сподобалося. На цьому буде все. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь, якщо хочете. До побачення, до нових зустрічей.